Вранці дев'ятнадцятого березня у Білгороді та Білгородській області Р Ф знову лунають гучні вибухи. У мережі публікують відео наслідків прильотів у селищі Розумне. Там пошкоджено житлові будинки та автомобілі, а у дворі однієї з багатоповерхівок сталася пожежа. Крім того, увечері вісімнадцятого березня у Білгороді прилетіло по цеху підприємства «Енергомаш», яке займається машинобудуванням. На відео знято наслідки удару по заводу, уламки всередині цеху та пошкоджену техніку.
Попала в завод, прям в цех автосварки.
Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, система протиповітряної оборони нібито збила на підльоті до міста вісім повітряних цілей. За його словами, у Білгороді внаслідок падіння уламків пошкоджено покрівлі на території двох промислових приміщень та вибито вікна в одній із будівель закладу охорони здоров'я. Також пошкоджено легковий автомобіль. Деякі селища Білгородської області залишилися без електропостачання. Крім того, ввечері вісімнадцятого березня Легіон «Свобода Росії» закликав жителів Білгорода евакуюватись. Нагадаємо, дванадцятого березня у Легіоні «Свобода Росії», Російському добровольчому корпусі та Сибірському батальйоні оголосили про початок військової операції на території Р Ф. Російські добровольці увійшли до Білгородської та Курської областей. З того часу обстріли Білгорода та Білгородської області не припиняються. Декілька тисяч росіян, за даними Російського добровольчого корпусу, вже виїхали з регіону завдяки гуманітарному коридору для мешканців прикордонних територій.
У жителів Білгорода паніка у зв'язку із неспокійною ситуацією в прикордонних населених пунктах та частими ракетними ударами по місту. На тлі концерту мітингу на честь переобрання Путіна на п'ятий термін та десятиріччя анексії Криму білгородці у мережі масово скаржаться, що Білгород стирають з поверхні землі.
Белгород никто не может защитить. Почему вы не связываетесь с президентом? Люди умирают.
Что будет дальше с Белгородом?
І просять вжити заходів для захисту людей від обстрілів.
Когда наше правительство как-то поможет людям Белгорода? Пять раз в день жуткие обстрелы, полки магазинов пустые, люди не могут выйти даже за хлебом, умирают дети. Долго будет эта мирная военная операция?
Білгородці запитують, чи знають про обстріли на горі і про те, чому федеральний уряд їх не чує і не бачить. Також у коментарях повідомляють про гуманітарну катастрофу в Грайворонському районі, що регулярно обстрілюється.
Руководство горокруга явно не справляется со своими обязанностями. Обратите внимание, хоть на минутку поставьте себя на место этих людей. Подвоза воды, еды, лекарств и средств генерации у людей тоже нет в округе. Выплат денежной помощи нет, как это было в Шебекино.
Люди запитують, чому федеральні канали мовчать про ситуацію в Білгороді.
І самі ж дають відповідь на нього.
Так праздник у всей России. десять лет как Крым наш. Зачем омрачать? Мы же стойкие, все вынесем.
Это точно. Специально включила новости сегодня. Донецк, Крым, мост в Крыму, Израиль. Про Белгород ни слова.
Але замість того, щоб відреагувати на прохання людей, федеральний канал закрив коментарі під своїми публікаціями. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», коментарі видалялися, а білгородців, які їх опублікували, російський канал додав до чорного списку. Зазначимо, вранці дев'ятнадцятого березня Міноборони Росії заявили, що Білгородська область зазнала масованої ракетної атаки. А раніше вісімнадцятого березня в Білгороді тричі за день прогриміли вибухи під час повітряної тривоги. Місцеві у соцмережах опублікували наслідки. Під час обстрілу також зазнав пошкодження цех російського підприємства «Енергомаш». Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Нагадаємо, дванадцятого березня в Легіоні «Свобода Росії», Російському добровольчому корпусі та Сибірському батальйоні оголосили про початок операції на території Російської Федерації. Місцевих жителів закликали ігнорувати вибори, а також евакуюватись зі зони бойових дій. Активні бойові дії продовжуються у Курській та Білгородській областях. Тим часом губернатор Білгородської області заявив про евакуацію дітей з Білгорода та області.
Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка девяти тысяч детей.
Представник Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в ефірі національного телемарафону заявив, що якщо окупанти підуть з Мелітополя, їм тоді повернуть Тьоткіно.
Російські добровольці мають нові успіхи у рамках військової операції. Бійці російського добровольчого корпусу у своєму телеграм-каналі показали фрагмент боїв із російськими військовими у селі Козинка Грайворонського району Білгородської області. На відео один із бійців ер де ка підбив російську бронетехніку, влаштувавши засідки вздовж дороги. А ввечері вісімнадцятого березня ер де ка повідомив, що вісімнадцятирічні новобранці розгромили професійних бійців російського спецназу. Повідомляється, що подробиці з'являться пізніше. Також у Легіоні «Свобода Росії» повідомили, що силами та засобами російських визвольних сил у районі Червоної Яруги було знищено систему РЕБ «Житель». Крім того, вісімнадцятого березня добровольці знищили склад Б К путінської армії у Тьоткіному. Загалом за кілька днів проведення військової операції на території Білгородської та Курської областей добровольці взяли під свій контроль Тьоткіне Курської області та населений пункт Горьківський Білгородської області, а також завдали величезних втрат противнику в силі та техніці. Зокрема, знищено шістсот тринадцять російських військовослужбовців, ще вісімсот двадцять дев'ять поранено. Крім того, добровольці знищили сім танків, двадцять Б М П та безліч іншої різної техніки. Раніше бійці добровольчих корпусів анонсували удари по військових позиціях росіян у Білгороді та Курську, а мешканців обох регіонів закликали евакуюватись.
Російська співачка Лоліта, яка не засуджує повномасштабне вторгнення країни-агресора, заговорила про свій заповіт. Виявилося, що путіністка, яка багато років живе в Російській Федерації, хоче, щоб після смерті частину її праху розвіяли в Україні. Для цього вона вирішила свій прах розділити по семи ємностях і розвіяти в різних місцях, зокрема і в Україні.
Но меня же не пускают в Украину. А неужели не найдется кто-нибудь из друзей, который когда-нибудь тихо в одну пробирочку и выбросит ее на улице Нижний Вал, тридцать семь, где прошло мое детство?
Співачка розповіла про ідею, як реалізувати свої плани, які вона не може здійснити за життя.
Это же дело принципа. Я сказала, не, не пускайте, я все равно проникну, хоть так.
Лоліта також заповідає розвіяти частину її праху в Болгарії і розказала, як хоче, щоб повелися з решту її праху.
Одну спустить в унитаз, потому что неизменно кто-то захочет это сделать. Я сказала, спустить в унитаз одну из пробирок. Одну там дать поклонникам, они сумасшедшие, что хотят, пусть то и делают.
Як раніше писав УНІАН, рідні Лоліти пережили російські ракетні атаки. Проте вона все одно продовжує підтримувати кроваву політику диктатора. Тим часом путініст Іван Охлобистін змінив свої наративи і заявив, що в результаті російської агресії захоплені території Донецької області перетворилися на справжнє звалище. За його словами, російська влада відправляє на Донбас акторів, політиків, коміків і блогерів, щоб вони спокутували провину перед Кремлем.
Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все. Зачем их сюда везут? Что, прачечная?
Охлобистін також висловив свою незгоду з підходом, коли завдяки примусовій поїздці на Донбас публічні росіяни намагаються відмити свою репутацію перед Кремлем через те, що недостатньо підтримували війну проти України.